Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте травня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в віртуальній студії Андрій Городницький, громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, член Національної ліги центристів, точно так само, як і я, але сьогодні ми не про центризм. Вітаю тебе, Андрій.
Мої вітання, дякую за запрошення.
Навзаєм дякую, що ти знаходиш у своєму щільному графіку час долучитися до наших розмов про складні речі. І хотів би сьогодні тебе запитати, власне, твої сподівання, враження і прогнози стосовно підписання меморандуму між Україною та Росією про завершення війни. Ну, є така ідея. Я не знаю, хто її озвучив, принаймні ми на неї пристали за підсумками телефонної розмови Трампа і Путіна. Меморандум про завершення війни. От що це таке, з чим його їдять, офіційної інформації не так багато і, ну, взагалі, що ти знаєш про це? Або що ти думаєш про це?
Ну, дивись, е, взагалі, мене, коли я чую слово меморандум, мене вже починають трішки тіпати, тому що Україна вже підписала цей меморандум стільки, і ні до чого вони ніколи не призводили. Е, а тим більше з Росії. Слухай, ну які меморандуми можуть бути з Росії? Е, нам потрібно чіткі позиції від наших партнерів. Поки що ми їх не бачимо. Е, ми можемо підписати тисячу меморандумів з будь-з ким, але якщо вони будуть залишатися лише на папері, і фактично о, наш ворог, о, ціль на, нашого ворога – це тотальне знищення України. І якщо ми пропишемо в меморандумі, що ми припиняємо вогонь, ну чи буде він діяти? Ну він буде діяти до тих моментів, поки Росія не збаг... не забагнеться собі е, на, почати розпочати знову ж таки нові, нову е, там діяльність по знищенню України, тобто почати бомбити Україну там або відкрити там стрілецькі якісь бої, все інше. Тобто до того, виключно до цього моменту, які запобіжники будуть стояти в цьому меморандумі так званому? Ну, перше, що таке меморандум? Ну це ж воно ж не спонукає, воно точніше спонукає до дій, але ніякого фактичного, е, як кажуть, зобов'язання, воно не, не ну, воно зобов'язує, але це більш таке моральне зобов'язання.
Зобов'язання.
Тому що, знаєш, як, як в договорі, е, якщо ти підписуєш договір, відповідно, е, є певні умови, якщо ти не дотримуєшся умов договору, відповідно, ти несеш відповідальність.
Так.
Перед, е, там, ну, є судова влада, відповідно, є виконавча влада, все інше. Яка тут, яка тут відповідальність? Ну, от яка відповідальність? Е, п'ятсот відсотків санкцій? Ну, знаєш, я трішки, насправді, ну, я говорив про те, що, ну, що я не вірив взагалі в п'ятсот відсотків санкцій, е, тому що вони, в принципі, на даному етапі неможливі. Тобто я розумію, що як, як шантаж, якийсь як блеф, воно звучить дуже круто, але фактично, з точки зору е, ну, економіки е, Сполучених Штатів Америки і взагалі діяльності американців, вони точно не планують нічого такого вводити проти Китаю. Е, це не в їхніх інтересах. І ми бачимо, що, на жаль, Трамп і надалі продовжує цю діяльність таку, знаєш, е, блефування і фактично ігнорування українських інтересів і не тільки європейських інтересів. Ну, тому е, оця вся ситуація з меморандумом, вона фактично не призведе ні до чого. І ми бачимо, до речі, як говорить про цей меморандум е, Зеленський.
Ну, я, м'яко кажучи, скептично. Е, тому що, ну окей, хочете меморандум, хочете зустріч в цьому Стамбулі, ну, буде вам зустріч, я особисто приїду. Хочете меморандум? Буде вам меморандум, питань немає. Що далі, знаєте? Тобто е, логіка оцієї, цієї діяльності, вона направлена виключно на те, щоб щось робити. Ну, тому що Путін поки що е, намагається керувати цією ситуацією, точніше керувати Трампом і відтягувати будь-які е, логічні завершення цієї війни. Тому що він хоче виторгувати собі максимальну кількість преференцій. Максимально. Що він там торгує, я не знаю. От що він говорить Трампу тих дві години, там, ну хай буде годину, годину фактично. Але сам факт, що він говорить, ми не знаємо. Які, що він вимагає. Ну, ми ж розуміємо, реально ми розуміємо, що його е, запити по чотирьом українським землям, які він там постійно так досить таки з насмішкою розказує, що ми до кінця року їх захопимо в будь-якому випадку. А далі ми будемо говорити вже про е, Дніпропетровську область. Ну це ж, розумієш, ну це ж, е, це ж дурниці. Ну, не захопить Путін, ну, м'яко кажучи, мало, мало ймовірно, що Путін захопить Запоріжжя. Чи мало ймовірно, що тим більше захопить Херсон. Ну, він не буде. Тобто, уявляєте собі зараз штурманути Херсон чи через, через, через Дніпро. Ну, це на даному етапі це нереально. Тобто, от він хай би всі війська туди скинув, які в нього є, от тоді хіба що гіпотетично щось би там могло, могло відбутися. І то, і то. Розумієш? Тобто це дуже-дуже така, не знаю, накручена ситуація з точки зору медійної кампанії Російської Федерації. І в будь-якому випадку ми будемо слухати це ж дуже-дуже довгий процес, тому що, знаєш, він потрішечки, по чуть-чуть, по чуть-чуть, знаєш, він знає, що Трампу треба швидко завершити, в лапках швидко, він вже три місяці, знаєш, швидко завершує. От. І він постійно хоче отримати свої якісь побільше преференції. Так він буде, можливо, і він буде трішки поступатися в своїх якихось позиціях. Він, знаєш, накинув величезну кількість е, е, на вентилятор всього пахнючого, і він зараз це, це все помаленьку зменшує, каже, ну добре, ну ладно, окей, не треба нам там чотири області, давайте ми принаймні зупинимося зараз там на тих кордонах, які є, але при цьому ж таки, ну, сто відсотків нам потрібна там економічна безпека. Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що, ну, я там буквально сьогодні там вислуховував там опозиціонерів російських, і вони кажуть, та ні, Путіну треба сто відсотків зем-, українські землі для того, щоб прозвітувати про перемогу. Та плювати йому на це. Він прозвітує, що він вже переміг, він вже, вибачте мене, він забрав собі офіційно, там не, точніше, ну, в його голові офіційно чотири області він забрав. П'ять областей навіть забрав, разом з, з Кримом, можна сказати, автономно. Тобто він, грубо кажучи, він вже може прозвітувати про якусь там перемогу. Інше питання, що він не має...
Ну, тоді чому він не зупиняється тоді?
Це, а, а логіка йому зараз зупинитися, він не має економічної безпеки. От буквально вчора він, е, вони там об'явили про те, що вони хочуть продавати два з половиною мільйони барелів нафти в Китай більше. Плюс. І вони думають тепер, як їх доставити. Тобто вони там вже продають під сім, і вони хочуть продавати ще більше, тобто ще не два з половиною. Ну це величезна цифра.
Китай. А Китаю це не треба. Тобто це означає, що Китай нібито хоче підтримати Російську Федерацію, враховуючи його дуже низькі об'єми продаж. Ну, точніше, ціну на нафту, відповідно, там, можливо, він там буде купувати дорожче для того, щоб підтримати. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. От, але в будь-якому випадку через Казах, Казахстан вони хочуть якось там продавати цю, цю нафту. Розумієш? Тобто вони ж не дарма це все говорять, у них нема грошей. Їм треба якось виживати елементарно. І е, то ж там зараз всі говорять про те, що да, Росія ще протягне дуже довго. Та не протягне вона стільки. І проблема в тому, що дійсно, якщо будуть такі обставини, якщо буде така ціна на нафту, якщо дійсно, але, ну, до речі, дуже цікаве питання нафти, ціни, ціни на нафти, е, ціни на нафту. Е, насправді, е, ціна на нафту не має бути супернизькою, як виявляється. Тому що ви, е, ну, дуже велика кількість, е, ну, скажімо так, е, Сполучені Штати Америки займають досить поважне місце в видобутку нафти. Я б сказав, ну, вони ж там найбільше зараз видобувають в світі. І е, в них є е, сланцевий газ. Е, сланцевий газ видобувати досить, досить таки недешево, я б сказав, дуже дорого. І е, там говорять про шістдесят навіть доларів собівартість. Е, ну, насправді вона не шістдесят, вона зазвичай вона нижча набагато, тому що вони там трішки, як кажу, прибріхають з цифрами, от, прибрі-, любителі прибідняться для того, щоб отримати якісь там субвенції. Але на, по факту, в будь-якому випадку вони не хочуть отримати супернизьку ціну, ну, щоб просто не розоритися. Елементарно. Тому комфортно, наприклад, якщо гіпотетично ціна буде на нафту приблизно сорок доларів, то, в принципі, влаштовує всіх для того, щоб Росія втрачала, і, ну, там, ті інші будуть заробляти. Е, бо якщо ціна буде нижча, там, наприклад, тридцять доларів, то буде масове розорення компаній по видобутку в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, ціна на нафту буде автоматично зростати. І автоматично, відповідно, буде втримати її на ринку дуже складно. І тут взагалі такий, знаєш, маленька колізія тоді відбувається. Тому о, от ціна, сам, сама комфортна ціна по видобутку нафти вважається там десь на рівні там сорок-п'ятдесят доларів для того, щоб якраз Росія, Росія влітає, тому що вона працює в мінус, і відповідно весь світ заробляє і комфортно себе почуває. Тому що, ну, всі ж також мають заробляти, розумієш? Тобто, от, і на даному етапі ми, в принципі, себе досить непогано почуваємо.
Я тоді хотів би в тебе себе, в тебе все-таки уточнити. За твоєю логікою виходить, що Путіну зараз невигідно воювати. Ну, тобто складно.
Дивіться, е, взагалі, по великому рахунку, нікому не вигідно воювати, тому що війна не приносить фінансового благополуччя нікому.
Питання, тоді питання, чому Путін це тягне, для чого йому цей меморандум?
Дивіться, елементарно, зараз е, десь так склалися обставини. Путін не розраховував про те, що він прийде в Україні, отримає по, по, по щокам дуже міцно, е, ціна на нафту впаде, і він почне втрачати е, цей, е, позиції, економічні позиції. Тому що, подивися, коли він нападав на Грузію, ціна на нафту якраз вискочила тоді, там, здається, до ста двадцяти.
Потім, е, це, потім на Україну в чотирнадцятому році також він, е, ціна виросла. Як тільки ціна починає рости, Путін починає відчувати себе дуже-дуже всесильним. От така сама ситуація була в двадцять другому році. Ну, але на даному етапі ціна дуже низька. Він не може продовжувати бойові дії, тому що йому, йому немає за що кормити цю армію. Він настільки розкрутив, роздув цей військово-промисловий комплекс, що його потрібно кормити. Ну, сорок відсотків, вибач мене.
Добре. Скільки він ще буде тягнути гуму?
От, от, от це питання для мене. Дивіться, йому Путін, в принципі, вже мав би погодитись, з, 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 скажімо так, з логіки економічної діяльності Російської Федерації, яка, яка дійсно помаленьку стагнує.
Ну, так.
Він мав би погодитися, і, але йому потрібно отримати преференції. Він торгується за те, щоб як жити далі.
Які? Які преференції?
Від Сполучених Штатів Америки, зняття санкцій. Йому треба термінове зняття санкцій. Він каже, питань немає. Я погоджуюсь, прийняття, ну, тобто я припиню вогонь. Дайте мені гроші. Мені треба за щось жити, розвиватися, вкладати в, ну, в армію, кормити всіх своїх е, цих е, приспішників, олігархів, всіх інших. От йому треба це. А зараз він не може це зробити. От зараз він не може це зробити. У нього дефіцит з кожним роком, з кожним місяцем росте і росте.
Чому?
І в нього величезні проблеми.
Чому він тоді не може зупинити? Чому він не може зупинити тоді бойові дії?
Ну чекай, Путін ж такий, що, що, що дивіться, Путін ніколи не зупиняється просто так. Ну, він, він з чогось розпочав цю всю канітель. Зараз він хоче максимально отримати, е, ну, він завжди торгується.
Мгм.
Він завжди торгується за будь-яку дрібницю, він хоче показати, який він сильний. Навіть якщо йому це не вигідно, ну, не вигідно і Україні, знаєш, йому ж плювати на країну. Йому, він має показати, який він крутий. От, так само і тут, тут він зараз, ну, йому, до речі, це і вдається. Бачиш, як він виторговує собі багато преференцій. Ну, хоча, ну, які, я, я поки що не бачу взагалі, що хоч він щось там отримав.
Я також не бачу.
Але по великому рахунку, дивіться, я просто не знаю його внутрішньої цієї кухні. Я не знаю, що він пропонує Трампу. Я не знаю, що Трамп йому пропонує. Ну, в принципі, якщо Трамп виходить і розказує про те, що вони будуть в золоті купатися, якщо він припинить вогонь, вогонь. Мені хочеться перше Трампу сказати, ти, ти трошки дьорнувся головою чи що?
Мгм.
Розказувати вбивці, терористу, який вбив, ну, що ти будеш купатися в золоті, ти маєш в тюрмі сидіти, у в'язниці, як мінімум, або мають тебе стратити.
Мгм.
Оце фактично, що, що має говорити Трамп, а не розказувати, що ти будеш щасливим, якщо ти при-, припиниш вбивати людей.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Тобто логіки тут немає в, ну, здорової людини. Але ну, ми зараз живемо в такому часі політичному, геополітичному, що ми вимушені миритися з такими абсурдними речами, що гегемони говорять такими речами. Ну, це, я ще раз кажу, це рішення, там, не знаю, друг, після, після Другої світової війни. Коли вони дійсно збираються, знаєш, там Ялтинська конференція, і вони починають розказувати, як будемо ділити, знаєш, лінійкою ото по карті, знаєш.
Мгм. Мгм.
Ну, абсурдно, але це щось дуже схоже на те. Тому що Трамп живе ось цими, тими, цими подіями, ретроспективно він там, може, ну, слухай, ну це старші люди, насправді, які дійсно...
Якщо, якщо Трамп обіцяє Путіну якісь золоті гори, так, то сьогодні справді виглядає ситуація наступним чином, що, е, ем, За великим рахунком він перекладає е, історію з тиском на Путіна для припинення цієї війни на Європу, бо він скасувати санкції то не може. Ну, допоки воюватиме Путін, він санкції не скасує. У мене в цьому сумніву нема жодного. Але от Європа, наскільки вона готова буде дотиснути Путіна для припинення війни? Тому що, ну, от ми з тобою буквально перед початком запису говорили про санкції, які сьогодні ухвалили в Європейському Союзі. Це сімнадцятий санкційний пакет, про нього поки що нічого не відомо. Пізніше, думаю, з'явиться більш детальна інформація. Там заявили про введення санкцій проти двохсот танкерів тіньового флоту. Ну, це вже як котру разу ця історія. Нафта торгується нижче шістдесяти доларів. Відтак ці санкції проти тіньового флоту взагалі зараз ні до чого. <clears throat> Є ініціатива нібито понизити потолок е, ціни на саміті Великої Сімки наступного тижня, але поки це ухвалиться, це буде дуже-дуже довго. Ну, вісімнадцятий санкційний пакет Європейський Союз каже, ми будемо посилювати. Британці там також там ввели санкції проти вісімнадцяти танкерів, аж цілих вісімнадцять. От скажи, будь ласка, в твоєму розумінні, за твоїми прогнозами, оцінками, чогось від Європи варто очікувати такого, що дійсно допоможе Трампу припинити російсько-українську війну, та й нам допоможе?
Ну, дивися, будь-яка санкційна діяльність проти Росії, вона впливає на майбутнє припинення війни. Але, знову ж таки, це може тривати і роками. Ми ж бачили, що тільки через три роки, тільки через три роки почали діяти, реально почали діяти, впливати на ситуацію на фронті, е, санкції, які були накладені. Ну, стоп, е, ми ж не хочемо чекати ще три роки. Чи чотири роки, чи два роки. Навіть хай буде це швидше, добре, ну, якщо воно вже по експоненціальному росте, то давай так через два роки. Окей, ну стоп, ну у нас війна вже зараз, ми вже хочемо припинення війни, нам це набридло. І ніхто не говорить про ніяке справедливе завершення війни. Розумієш, ми зараз говоримо про просто припинення вогню. То ми не можемо його змусити. І то ми йому говоримо, що ми будемо, що він буде жити в золоті. А де е, справедливість, де притягнуть до відповідальності? Так, ми, ми говоримо про те, що буде створена е, процедура там його, ну, притягнення до відповідальності. Це я маю на увазі там, е, як там Гаазький трибунал вони там хочуть створити так, і так далі. Ну, мені трішки смішно з цього, насправді. Воно потрібно робити. Окей, дійсно, ну, воно має бути як процедура. Але як ви збираєтеся це зробити? Фактично, де рішення? Ви мені назвіть хоч одного диктатора, якого притягнули до відповідальності не фізичним методом. Тобто не після революції, не там внаслідок бойових дій, не внаслідок там власної смерті і все інше. Його немає. Ну, немає таких в світі прикладів. Тобто, ну, я принаймні цього не пам'ятаю, щоб когось взяли, притягнули. Е, як вони хочуть Путіна притягнути? Ну, просто поговорити і розійтися. Ну, з іншої сторони, і це добре, хай буде. Хай буде там рішення якесь судове, хай воно лежить на поличці, тому що, можливо, рано чи пізно воно знадобиться. Зміниться політична влада, прийдеться його притягувати, як Сталіна. Знаєш, Сталін від'їхав, спочатку заховав в мавзолеї, його повісили табличку, потім пішла відлига, його зняли і всі забули про нього. Сказали, що він диктатор, тиран і все інше. Зараз знову повернули, розумієш? Але сам факт, що гіпотетично це можливо. Е, мені складно говорити про санкції Європейського Союзу, я не бачу, ну, я поки що не дивився реальних цифр.
стосовно взаємодії Європейського Союзу і Росії, наскільки вони пов'язані, їхні економіки. Е, тому що ой, вони настільки диференційовано зараз, тому що ми можемо працювати з бізнесами напряму і напряму, які є, там, наприклад, проросійського впливу. Їх величезна кількість. Плюс є величезна кількість людей, які, наприклад, дотичні до олігархічної влади. І чомусь також на них санкції накладають. Тобто, а це, розумієш, це десятки тисяч людей, які можна дійсно накласти санкції, заборонити їм в'їзд і все інше, припинити їхню діяльність, тому що це також агенти, вибач мене, Кремля. Ну, ті самі діти тих олігархів, всі інші, вони також мають причетність до цієї війни. І треба також на них накладати санкції. Ну, я не говорю про більш глобальні санкції, це торгівельне ембарго, про яке ми говоримо вже величезну кількість часу, його немає. Щось там останнім часом почало світитися, ця, ця фраза, а потім різко, різко затихло. Тому що вони бояться, вони бояться повного, повного торгівельного ембарго. Я кажу, стоп, ну окей, ми там сиділи, говорили, до речі, в Албанії це все ж проводилося в Тирані, і я кажу, ну стоп, припинити діяльність з Російської Федерації для країн, наприклад, там, маленьких, взагалі немає проблем. Я маю на увазі компенсувати їхню втрату, наприклад, Європейському Союзі не складе ніякого там, ну, великого навантаження. Це можна зробити? Можна зробити. Але для Росії також буде навантаження на якихось там двадцять-тридцять мільярдів доларів в рік. Це величезна цифра. І ми маємо говорити про це. Чому ми це не робимо? Тому що кожен переживає свою задницю. Кожен переживає за нуль цілих нуль нуль один відсотка В В П. І ми, це проблема, тому що я кажу, поки що я не готовий говорити про те, що Європейський Союз радикально буде, ну, вибачте, впрягатися за Україну. Ну, ми, ми говоримо, вони нібито створили зараз цей кредитний фонд, який нібито вже має починати працювати, сто п'ятдесят мільярдів, з них там вісімсот за декілька років. Цифра, ну, вражаюча, дійсно. Топ, але ж давай нагадаємо, що Європейський Союз – це супербюрократична країна. Супербюрократична країна. Де снаряд в Росії коштує п'ятсот тисяч доларів, то в Європейському Союзі чотири-шість тисяч євро. Ну, стоп, ну як ви можете так хоч три трильйони зробити? Ви все одно будете виробляти таку кількість, як і Росія, якщо ви будете отак от гратися в ті ігри бюрократичні, або гратися в капіталістичну, о, цей, капіталістичні країни, капіталістичну економіку. В військовому часі це неприпустимо. Де ваша вертикаль? Де ваша вертикаль, яка повністю об'єднує, зводить всі виробництва в Європейському Союзі і не тільки, в один єдиний центр, який корелює, коригує всі, всі виробництва? Цього немає. Розумієш? Тобто там йдуть виробництва, наприклад, виробництво в, ой, здається, це була Естонія, якщо не помиляюсь, створено виробництво, домовилися про контракт в два мільйони снарядів, виробили сорок тисяч. Чому? Тому що вони сказали, давайте ми готові інвестувати там в економіку, все інше, але е, не законтрактували, держава, там не пам'ятаю, хто то, Франція чи то інше, там, не законтрактували в них. Вони сказали, стоп, тоді ми не будемо нічого розвивати, ми не будемо інвестувати в наші заводи, все інше. Тобто кожен думає про своє, і це логічно. І плюс там ці, ці снаряди коштували, там, здається, чотири з половиною тисячі євро, що дуже дорого. І, і ті снаряди, до речі, на два мільйони купили в інших країн, в третіх країн, які невідомі насправді, по факту там, ну, по документах ми знаємо, але вони засекречені. Ну, розумієш, Отак от працює зараз е, економіка Європейського Союзу. Як вони збираються воювати з, з Росією, я не знаю. Ну, вони зовсім не переводять свою економіку на, на, цей, на військові рейки, зовсім не переводять. Вони граються в ігри, вони думають, що вони, що їм це прокатить. Вони думають, що їх хтось врятує. Країна насправді на три голови вище і швидше рухається в цьому плані, ніж Європейський Союз. Але в нас, ну, в нас нема вибору. Якби не, не наша ця, знаєш, смикалістість, але ж враховуючи всі, всі, всі обставини, корупцію, тупість багатьох керівників, ми ще дуже непогано справляємося. Ну, нам, нам, але нам потрібна підтримка, нам потрібні інвестиції.
Дякую тобі, друже, що ти прокоментував ці дві такі непрості теми. Зараз вони дійсно в динаміці. Складно зробити якийсь конкретний прогноз і висновок, саме тому ми і акцентуємо увагу на не такі не дуже, на такі не дуже прості ситуації і для Європи, в тому числі і для України. Друзі, залишайтеся на каналі, обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, ну і долучайтеся, долучайтеся до дискусії. Дякую, побачимось.